Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Учасником епізоду. І зараз якраз таки він, можливо, гольова передача. Команди з нижньої частини турнірної таблиці. Дві невдахи цього сезону набирати очки. Зокрема, Імперіал ще жодного залікового пункту не має в своєму активі. Натомість зараз треба забивати. Це і робить, до речі, 32-й номер. Напевно, буде все ж таки розіграш. Так і є. Розіграє праворуч, а отут можна вже пробивати. А як так? Як? В епізоді, коли я особисто м'яч вже бачив ворота, тому що мені здавалося, що не встигне все ж таки воротар, а тут 2-0. Зараз треба бігти назад. Вишнівський це робить. Ух, Вишнівський увімкнув п'яту передачу. Ой-ой-ой, Андрухів як з ногами вириває цей м'яч, але... Вишнівський, вихід віч-навіч! Але ззаду захисники його запресингували і прям небезпечних моментів я згадаю тільки один. На жаль, не пам'ятаю, хто саме завдавав удару, але пам'ятаю, що Дмитро Андрухів зробив неймовірний сейв, там простріл був. А тут, поки я це все розказував, 19-й номер. Шум перехоплює. Зараз розганяє команду Імперіал. Ташук. Ташук ліворуч на Іващенка. Іващенко удар по воротах. Вишнівський. Вишнівський під пресингом гравців. І втрачає він цей м'яч. Розганяє атаку капітан команди Мальорка. Удар! Стійка рятує! Секунда. Одна секунда залишається до кінця.
Вовк. Ох, Вовк накрутив сам себе, мені здається. Іващенко виходить. Треба зараз забивати, але незручно йому. Ой, мені там здалося, що Вовк рукою зіграв, але кутовий удар. Для того, щоб забивати її. Таке марнування моментів. От зараз знову Іващенко, і знову він не забиває. Ну, просто в цьому сезоні перемогу. Перша. Може бути перша перемога. Заграно, тому це вже історія, і вже про нього говорити так багато не варто. Вовк. Мальорка в атаці. Зараз, до речі, мені здається, Мальорка не брала ще тайм-аут, і мені здається, що їм треба зараз... Поступились вони команді «Синдикат» з рахунком 7-2, які, до речі, в минулому матчі з ДТЕКом також отримали перемогу. І це вже... Ой-ой-ой, зараз я пропустив, поки я дивився в турнірну таблицю. Все добре, все добре. Трухан. Прямий конкурент за останні сходинки. От Аванті, Мальорка, Фенікс. Авангард і зараз 3-2. Все ж таки забиває Мальорка, виходить. Але, ну, нехай, можливо, зараз Кирило закриє мені рота тим, що заб'є саме вирішальний м'яч в нашому матчі. Іващенко, ну зараз треба було забивати від воріт. Ну що, остання атака зараз буде. Залишаються лічені секунди до кінця. Іващенко проходить одного. Іде на другого, треба забивати! І в руку влучає м'яч. Все. Арбітри все ж таки прийняли рішення. Арбітри прийняли рішення, що пенальті все ж таки не було. А так як це останні секунди матчу, то матч завершено і...